Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися.
Сотні щирих неповторних посмішок і не лише на світлинах, а й на обличчях тих, хто їх розглядав. Фотосушка «Умка» зібрала на Михайлівській веселий гурт малюків з батьками.
Счастливых моментов не бывает много, и самое главное, они в каждой семье присутствуют, и нужно их запечатлять как можно больше, чтобы можно было показать в дальнейшем детям, правнукам, внукам, не знаю, дедушкам, родителям. То есть чтобы это память в первую очередь.
Підготовка до виставки розпочалася значно раніше, 13 травня, у День мами. У соціальній мережі інтернету молоді регіонали створили групу «Умка». Кожне фото щасливої миттєвості, що розміщували батьки малюків, взяло участь у конкурсі. Світлини оцінювали глядачі шляхом інтернет-голосування. У День захисту дітей нагороджували переможців.
Это Инорт Наум и Карташов Денис.
Нагородою для переможців стали запрошення на професійну родинну фотосесію.
Ну, перш за все, мені було приємно показати своє дитятко нашим житомирянам. А по-друге, дуже приємно, що у нашому місті вже з'являються такі конкурси, де можуть взяти участь всі наші мешканці. І взагалі приємно, що до Дня дитини, до Дня захисту дітей організовують такі чудові заходи.
Спеціальний приз від молодих регіоналів «Ведмедика на щастя» отримала Даринка Вереженко. Прикрасивши Михайлівську світлинами малюків, учасники фотосушки створили гарний настрій не лише собі, а й іншим житомирянам. Діти ж залюбки брали участь у конкурсах, малювали на асфальті та найбільше раділи мильним бульбашкам.
Ви нам подарували чудовий настрій, ці бульки нас сьогодні порадували неймовірно. Це наша улюблена забава.
І нам сьогодні дуже приємно, що мами, сім'ї, дітки долучилися до нашої акції, фотоакції «Сушка», посушили разом з нами свої фотокартки. Ми обмінялися позитивними враженнями і сподіваємося, що сьогоднішній день лишиться тим яскравим днем у кожного з нас в серці, у житті.
Зважаючи на інтерес та схвальні відгуки житомирян, молоді регіонали пообіцяли зробити «Умку» традиційним заходом.